Хрю-хрю чи хря-хря. Як це назвати по-іншому, ми не знаємо. Якщо знаєте ви, обов'язково напишіть. Суддя, яка за групове зґвалтування чотирнадцятирічної дівчинки винесла вирок ґвалтівникам два роки умовно, по суті вони на волі, тепер вийшла з лікарняного. І не тільки вийшла з лікарняного, друзі, на неї почали розписуватись справи. Тобто вказана суддя повернулась до свого ремесла. Друзі, тільки розголос цієї ситуації допоможе цій бідній дівчині домогтися справедливості, бо там все повністю зав'язано в невеличкому селі, рука руку миє. Отож бо лайк, підписка, бо це дуже важливо. І поширюйте це відео, де ви тільки можете, в своїх соціальних мережах, через месенджери друзям і так далі. Люди мають знати, як в Україні працює право не суддя. Не забувайте, що ми виходимо тільки завдяки вам. Ваша підтримка – наша допомога. Отож, бо в кого є така можливість, ви можете зробити благодійний внесок за реквізитами, які є в описі під відео та в першому закріпленому коментарі. Так от, стало відомо, що суддя Софілканич, яка винесла вирок трьом ґвалтівникам неповнолітньої, вийшла на роботу з лікарняного. Нагадуємо, тоді, коли ми це питання підняли, далі підняли інші ЗМІ, і вся Україна дізналась про цю суддю. Саме в цей час, прямо на другий день, чомусь суддя бідненька захворіла і пішла на лікарняний. В принципі, стандартна схема для усіх суддів та корупціонерів. На превеликий жаль, через такі дії влади українці все частіше не бажають цивілізованим способом вирішувати свої питання та йдуть на самосуд. Адже якщо ти знаєш наперед, що судді-корупціонери візьмуть хабар і виправдають явних злочинців, ти розумієш, що в цій державі йти в суд немає жодного сенсу. От і питання до влади: ви хочете самосуду, ви хочете, щоб після війни або навіть під час війни люди дотримувались не законів, а звичаїв перво, як то кажуть, битного ладу. А ось подивіться матеріал ай сі ті ві, що буває, коли система не працює.
Я убил человека. По закону я должен сесть в тюрьму.
А вы раскаиваетесь в этом?
Нет, нет.
Відверто та напрочуд спокійно тридцятип'ятирічний одесит Євген Путров уже на лаві підсудних не шкодує, що вбив колишнього сусіда. Перед суддею навіть не намагається викручуватися. Чесно і з холодною головою розповідає, як різав п'ятдесятисемирічного знайомого. У тому будинку мешкає його екс-дружина з донькою. Попри те, що подружжя давно розлучилося, дитину чоловік навідував мало не щодня. І знав, що жінка й дівчинка постійно потерпали від агресивного сусіда. Зі своїх п'ятдесяти семи років двадцять сім Віталій провів у тюрмі. А щойно виходив на волю, непереливки ставало усім мешканцям колись тихого двору на одеській Молдаванці.
Он угрожал всему двору, моей, в частности, семье.
Ходит ножами вот по двору, вот такой ножом. Каждого угрожает. Вот любой сосед скажет и угрожает. Он всю жизнь в тюрьме сидел, вор. Ну, пьяница, вот он конченый человек просто. Бухой был он, когда был неменяемый.
Он, ну, не то, что пил, он заливался там всем. Вот, и непонятно чем, непонятно что. То белье ему мешает, то еще что-то мешает. Такие слова, такое он там, что кричал сверху, что он там всех и повзрывает.
Кілька місяців тому агресивний чоловік мало не виконав свою обіцянку. Підпалив одяг своєї коханої, що сушився на вулиці. Якби сусіди вчасно не загасили полум'я, вогонь міг би перекинутися на газову трубу.
Огонь пошел к газовой трубе, а если бы, ну, пошел пожар по газовой трубе, был бы взрыв, и как бы люди могли пострадать, и остались без жилья бы. Я каждый час просыпалась после пожара, ставила себе будильник, чтобы просыпаться, чтобы он нас не поджег.
Розмова з п'ятдесятисемирічним сусідом після пожежі не дала результатів. І коли буйний Віталій пригрозив розправою доньці Євгена, чоловік вже не витримав. То була остання крапля.
Самый оптимальный вариант я выбрал быстрый, чтобы он не мучился. Ножницы для резки лески, ниточки. Простые ножницы такие раскрываются, которые. А я его простил. Простил. Просто простил. По-людски.
Люди шоковані, що Євгену світить аж п'ятнадцять років і вважають, що відповідальність за трагедію лежить великою мірою ще й на поліції, адже Христина неодноразово жалілася копам на свого колишнього. Першу заяву написала ще наприкінці травня, одразу після пожежі.
Обращались неоднократно, да.
А полиция никакие реакции.
Это уже какой-то момент отчаяния.
Уявіть лише, Євген навіть хоче понести заслужене покарання. Він ні про що не жалкує, адже фактично врятував свою і ще кілька родин від агресивного рецидивіста.
Мое последнее слово, хотите узнать какое, когда я его добил стулом? Сдох недостойно. И добил его стулом, когда он умирал.
А вы раскаиваетесь в этом?
Нет.
Разом з тим в коментарях люди не те що проклинають вказану суддю, вони вимагають зробити з нею те, що вона зробила з цією бідною дівчиною, виправдавши її кривдників. Ми завжди закликали та будемо закликати людей до дотримання законів України. Але, друзі, ми не можемо вплинути на суспільство в цілому, тому що суспільство бачить ганебність судової системи України, а це підштовхує людей до радикальних дій. В нас, як журналістів, виникає питання, чому вказана суддя не відсторонена від роботи? Чому вона до сьогоднішнього дня на своїй посаді? Чому Вища рада правосуддя, яка розповідає, що не треба тиснути на суд, не притягла до відповідальності вказану суддю за такий ганебний вчинок? Невже ви не розумієте, що ті самі люди, які живуть на Закарпатті, можуть не витримати і завтра вже не буде кого притягати до відповідальності? Для чого ви все це робите? Більше того, коли ми зробили резонанс, влада обіцяла прийняти належні заходи до судді. Де ці заходи? Чому на неї розписані справи? Чому вона далі творить право несуддя в Україні? Чому вона далі ганьбить усіх тих, хто чесно виконує своє завдання судді? Адже чесні судді, слава Господу Богу, є. Бо якби їх не було, то домогтись справедливості ніхто б ніколи не зміг. Але яка не яка вона є. Отож бо ми, як журналісти інформаційного агентства «Шавлюк Медіакор», вимагаємо від влади негайно виконати свої обов'язки перед державою. А то, коли треба, щоб людина виконувала свої обов'язки, то ви зразу кричите і показуєте Конституцію, де написано, що людина зобов'язана. А коли потрібно виконати свої зобов'язання, які ж ви, держава, на себе взяла, то ви їх чомусь не виконуєте. Це називається фарисейство, лукавство. Правова держава – це коли влада виконує свої обов'язки, а люди свої. В противному випадку ніхто нічого виконувати не зобов'язаний. Тоді питання, для чого в нас Конституція, для чого в нас закони і для чого в нас взагалі така судова система. А ви, друзі, не мовчіть, бо завтра така ситуація може трапитись з будь-чиєю дитиною. Відповідаючи на ваші запитання, що б зробив я безпосередньо, якби це стосувалось мене чи моїх рідних, ви ці питання пишете в коментарях. Друзі, я вам скажу одне, я судитись не буду. Я вирішу питання по-іншому. А все чому? А все тому, що бути злочинцем в цій державі набагато вигідніше, є презумпція невинності і так далі. Є ще докази, і їх належність чи недопустимість. А от бути потерпілим у справі – це просто ганьба. Ніхто тебе захищати в цій державі не буде. Ось чому ми просимо владу негайно прийняти заходи впливу до таких от суддів, аби ми не вирішували питання по-іншому, а вирішували їх в законний спосіб. Ще раз наголошую, все, що стосується мене та моєї сім'ї, буде вирішено по-іншому. Зуб за зуб. Маю надію, я відповів на ваші запитання. Я вам сказав, як би вирішував я, і не більше того. Йти в суд і судитися в цій ганебній судовій системі я точно не буду. І уся ця погань, яка гвалтує наших дівчат, наших жінок, має розуміти, що вона гірша за орків, тому що орки гвалтують чужих, ми для них чужі, а ця погань гвалтує своїх. От і задайте собі питання, хто вони і чи не є ці судді, прокурори, які причетні до цієї справи, точно такими ж, як ці три чорти, які зґвалтували дівчину.